Якщо ми кажемо про саме близьких, от, є дуже велике, як до мене, суспільство нерозуміння, що ці люди четвертий рік нормально не бачать своїх рідних. Ми спеціально кажемо рідні воїнів, тому що ми не хочемо залазити в історію, хто ти, дружина офіційна чи партнерка без штампу в паспорті, ти донька чи ти сестра. Якщо ти відчуваєш, ну, можуть бути два брати, які між собою кожен день спілкувалися, і для них цей розрив буде сильніший, да, там, ну, часовий. Йде четвертий рік, якщо ми кажемо тільки про повномасштабне. А є ті, у кого з 14-го, і їх як не помічають. Хоча, ну, типу, мені здається, що це теж дуже сильно впливає на емоційний стан військових. Бо коли у тебе важко на фронті, а тобі ще дружина дзвонить і плаче, і каже, я не вивожу, це розриває тебе максимально. А коли тобі важко на фронті, але ввечері дружина дзвонить і каже, а я тут нову книжку прочитала, а я тут квіточку пересадила, от, і в нас навіть є такі історії, коли там ми на гончарство ходимо іноді, і я кажу, там, я зробила тарілку, і перше, що я зробила, я зробила фотку і відправила чоловіку. От, і їм легше. І знову ж таки, навіть тут я зараз зроблю помилку, коли кажу вона, чи чоловік, хоча, знову ж таки, партнери, партнерки, да, це можуть бути і дружина, і чоловік, який тут. Ну, це дуже важливо, щоб це не було якось, типу, в рамках, хто такі рідні і хто такі воїни.